Ми вислухаємо.
Будь ласка, скажіть, що це вчора було за обшук у мого батька? Чому його е, не дочекалися, поки він вийде? Чому ваші е, колеги СБУшники хазяйничали по цілому дворі до того, як він вийде? Чому вони перевертали вулики? Чому зробили батькові допит по фотографіях? Добре, що маму небушку ще не вспомнили. Чому батькові не залишили документ обстеження вдома?
Протокол.
Протокола.
Так, прошу. Ну, що я скажу вам? Що дійсно вчора десятого листопада працівниками Управління Служби безпеки України в Закарпатській області був проведений два обшука. Так? Це у Павла, так, я наскільки розумію, у Павлова і у батька Павлова у Березному.
Да. Так.
Значить, ми обшук провели згідно ухвали суду.
Так.
Значить, ми виконали, як кажуть, окреме доручення слідчого судді.
Так.
Значить, справа знаходиться у провадженні слідчого відділу Служби безпеки України в області.
Так.
Начальник підрозділу, який зараз тут Пригара Володимир виконує.
Так.
Будь ласка, може якісь запитання, що більше стосується. Що стосується обшуку, я думаю, що обшуку люди повелися тактично, правильно, без вигуку, без крику, без погроз. Значить, то, що...
Я вам дав питання.
Ще цього не хватало, бо С Б У погрожувало громадянам, які платять податки.
Дайте так, то, що... Значить, то, що значить, дайте, я скажу, якщо ви хочете, якщо ви прийдете сюди, вислухайте, вислухайте.
Так. Так, так. Ні, ні, вислухаю.
Я з вами не спорю, я вас бачу перший раз.
Так.
Наша дорога не перехрестувалася ніколи, щоб ми одному якусь злобу мали, якусь агресивність.
Так. Так.
Знаєте, я хочу вислухати, вислухайте, будь ласка.
Так.
Значить, наскільки мені відомо, ви вели себе там неадекватно, тому що погрожують, що дітей десь там колики розвішуєте по забору. Всі ці моменти нами задокументовані і направлені в прокуратуру. Я вас сразу попереджаю по цьому факту.
Так. Так.
Якщо у вас всі ці моменти ваші, я дуже гарно хочу вислухати, є, будь ласка, я люди грамотні, я, є, секундочку, є адвокати, все це скласти на листок і починаю всі інстанції, де ви знаєте.
У мене питання. Так.
Пожалуйста, жалуйте, хай виходить
Згідно
Ні, на лист.
перевірка,
якого чинного
На
чекайте.
законодавства проводився?
листок ми викладемо.
І щоб не, щоб не було, чекайте, щоб не було, чекайте.
У мене до вас питання. Чому до батька, який живе в полі, кругом нього немає ні одної людини?
Ми виконали,
Чому не дочекались ваші працівники, поки він не вийде і не запустить їх у двір? Чому вони хазяйничали без нього по дворі, без нього підчеркую?
ну я знаю, я наскільки,
Батькові сімдесят два роки, у нього були два, два інфаркти.
я, я, я ваші ініціали пробачаюся.
Павло Павло Павлович.
Павло Павлович, дуже гарно, тільки не півтона ниже.
Так, я вибачаюся, це в мене емоції такі, так.
Будь ласка, і комплекси ваші ніхто не боїться, ми тут спокійно, нормальні люди.
Так, я не, не питаюся вас за, злаштувати, так.
У нас тут спілкуємося, я кажу, ну не треба там виходити, зірку подавлювати. Ми нормальні люди, спілкуємося нормально, нормально в робочому режимі.
Так.
Наскільки я, мені повідомили, група, яка прийшла з обшуком, мені доповіла те, що мені доповіли. Ситуація, проведений обшук там і там і там. Якщо у вас є якісь зауваження, будь ласка, є відповідні органи, відповідні інстанції, де ви можете написати скаргу, де розберуться.
Я зрозумів.
Поясніть, будь ласка, згідно якого законодавства проводився допит?
Я, ще, ще,
Дякую, ви не в курсі.
Немає на, на, немає на це жодних.
Добре, дякую. Дякую, гарно, ви не в курсі.
відповідь правильно, я виконую обов'язки начальника, начальника,
Все, я зрозумів.
Хто
Дякую, гарно, я думаю, ви в
начальника управління.
проводив допит?
курсі.
Я Практично і не був поранений.
Можна я відповім?
Скажіть, хто проводив допит людини?
Я якраз хотів відповісти на щодо питання цього, що задав Павло Павлович.
Протокол.
Виконуючий обов'язки начальника слідства цього
Обшук був розпочатий згідно ухвали суду. Як мені доповідали слідчі, оперативний склад зайшли, просто вони нікого не могли знайти, вони почали шукати, були по приміщенню. Обшук се проводив в присутності понятих. Батька ніхто не допитував. Було е, протокол обшуку склався. Якщо б були якісь зауваження, е, то вони б були занесені.
Де він є?
Насчет цього, чи це,
Де протокол обшуку?
Дайте, будь ласка, протокол обшуку, протокол
е, я тоді розберуся, точно скажу,
Нам
Чому протокол
допиту.
питаюся.
обшуку не дали?
терміново, будьте любезні, давайте терміново. Нам потрібен протокол обшуку, на якому батько його
Далі.
Пита...
розписався. Другий примірник.
Як ви маєте право шукати, шукати людину в нього вдома, коли він о сьомій ранку ще спить?
Питань немає. Зараз я слідчу. Обшук згідно К П К проводиться у такий час, котрий дозволяє.
Який?
Чисто теоретично.
Який?
Це вже було світла пора доби,
Чисто теоретично.
Який?
Питання, питання.
світла пора доби, у світлу пору, світла пора вже доби було, тобто це ми не в нічний час проводили.
Чисто теоретично. Даю питання, чисто теоретично.
по К П К, по К П К,
Ви в цьому впевнені?
Да.
по К П К, які там предусмотрено?
З дев'яти до вісімнадцятої години, ви це знаєте? До дев'ятнадцятої.
У невідкладних випадках можна
Чим він
Яких?
проводити.
змотивований невідкладність?
Невідкладність чим зумовлена згідно постанови?
Скажіть, будь ласка. Ви її читали цю
Почитайте коли.
Заборона
постанову?
Коли і коли був, коли
державі.
Читали, так?
був зроблений опит. Які це невідкладні?
Е, чекайте секунду.
І ще одне питання, чисто теоретично. Будь ласка, відповіжте нам наші СБУшники. За той момент, поки ви там вперто шукали, перевертали е, вулики, можна було з вашої сторони щось підкинути?
А, ніхто таке не робив.
А,
Ні, я
І ніхто таке би ніхто
Так
питаюся
не робив.
чи ні? Технічно.
теоретично, не практично.
давайте будемо говорити чесно. Значить,
Тоді що ви там робили?
Виконували ухвалу суду.
Добре.
Без хазяїна?
Хто давав подання?
Ні, в присутності понятих із хазяїном.
Е,
В яких понятих? Вами привезених?
При чому тут прив'язаний?
Все.
Були поняті залучені.
та при цьому вже поняті не набиралися по дорозі.
Ми зрозуміли.
Я більше нічого не хотів би.
Будь ласка, нам потрібно.
Ухвалу тре...
ну подивіться, якщо, я пробачаюся, якщо ви приїхали...
питань немає. Що треба зараз? Це.
Пацани, я вас чекаю, ми пішли далі.
Павло, Паш, Павло.
Я не, я не хочу розмовляти, ви не служите народу. Батько вісімдесят два роки, у батька проблеми цілу ніч з серцем.
Павло, давайте, давайте...
Я тепер з вами тут сижу, зараз я йду везу його в кардіоцентр сюди. У батька проблеми. Хто мені з вас поверне батька? Рідного батька. Мати два роки назад поховали. Батько живе сам. Він там живе двадцять років сам.
Павло Павлович, Павло Павлович, Павло Павлович.
Я там не проживаю. Замітьте, ви зробили обшук, де я не проживаю двадцять років. Я там не проживаю, там проживала моя племінниця. Другий поверх ви бачили, ви бачили, як мій батько живе, він живе як циган. В нього не є грошей, він працював тридцять п'ять років на цю державу. Ви бачили, як він живе. Які в мене мають бути емоції, скажіть мені, будь ласка.
Ну, ви там прописані.
Шановний, ще раз питання до вас.
Стоп!
Ви коли прийшли, до нього звернулися, ви питали про його стан здоров'я? Ви знаєте, скільки йому років, правда?
Ну, я не був присутній там.
Хто поверне мені батька, блядь?
Дайте нам слідчого, Паша, не кричи.
Дайте, будь ласка, того, хто проводив обшук.
Не матюкайтеся.
Будь ласка, сюди слідчого, який
Третій зараз інфаркт його буде.
Я ще
Я вже
безпосередньо проводить.
Павло, Павло,
півтора сутки в нього не сидів.
Пашенька, я тебе дуже прошу, дай мене.
Павло, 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 не я його проводив, я там був. Якщо б
Порушення, я вже розказав. Поїхали зі мною, поїхали.
ще раз, ще раз, вони не поїхали.
Я вас прошу, я вас, я вас прошу, я вас прошу, я керівника, дуже сильно прошу, дуже сильно прошу.
А, зупини. Ти хочеш, ти хочеш конструктив в розмові? Хочеш, хочеш конструктив в розмові? Ви ще раз хочете, ви хочете, ви хочете конструктив в
Поїхали зразу до батька, щоб ви побачили.
Паша, послухай.
розмові? Ви хочете вислухати?
Послухай це, Пашка.
Конструктив
Вислуховую.
Це Емоції, вибачте, будь ласка.
Значить, якщо щось не так правильно було, я відповідні органи, які розбереться. Я не знаю, наскільки ми доповіли
Я зараз іду, так.
Ви спочатку робите безпреділ, а потім тягнете нас у суди?
сотрудники. Секундочку. Ще, ні, не суди.
Які будуть тягнути які
Це з вашої сторони був повний безпреділ.
Ну, чекай, чекай, за суди.
будуть тягнутися рік, два, три?
Хлопці, давайте дайте можливість чоловіку
Знаєш,
У вас прокурор воєнний, який
сформувати речення.
Поняли?
фальшиво під носом сидить.
Батько у мене один.
Що ви зробили?
Один батько.
я його не клав.
Мати поховали.
Фальшивості, не фальшивості, не вам його приділяти, хто фальшивий, хто не фальшивий.
Уже доказано.
Ну що ви оскорбляєте?
Мене міліція
Уже
Якщо
забрала, закрила в
доказано.
як ви на фазу оскорблення, значить до побачення, розмови немає ніякої.
наручниках і вивезли мене на вулицю. І що? Вони мені
Ви
Так от я прийшов
показали.
говорите нормально, що ви?
сюди
Добре.
Я
розібратися,
А тепер,
вибачаюся, Олег,
що то було за...
коли мені мама
Та я знаю,
Павло,
наверное, вісімдесят шість років. Давайте заспокоїмо.
ви були присутні зі мною, я був
Всі знають, що я
Ні, ні,
понятий.
там не живу.
давай, давай, ні, давай, ну, трошки тихше і все будемо
Да. Тут тільки що Володимир Вікторович сказав такі речі, що хтось
Це,
говорити.
чиїсь дітей буде вішати.
вибачаюся, це просто мої емоції.
Я не чую, я вибачаюся, я не чую вас.
Паш, будь добрий, я можу сказати.
Так, так.
Тільки що Володимир Вікторович сказав таку річ, що Павло погрожував, що чиїсь дітей буде вішати на коли. Я там був. Я там.
Що я казав?
Чекай.
Ні, я такої не чув, я ні, ні, ні.
Момент.
Послухайте, я, я тільки свої слова все підтверджую, тому що мені доповіли
Не то.
Пардон.
працівники, які, при, які прибули з розшуку.
Погроза. Ви сказали, що це задокументовано.
Це ви тільки що сказали.
І ще, і ще один факт.
Це буде задокументовано.
Скажіть, будь ласка, чому ваш, чому слідчий?
Буде? Да. Я, поки я тобі можу розказати все, що ти хочеш.
Так. Скажіть, будь ласка, чому слідчий, чому слідчий
Володимир Вікторович, я був свідком.
Ну, я... Ну, слухай сюди.
заборонив, заборонив моїх дітей
Слухайте сюди.
Я не, я не, я не сказав.
відпустити в школу? Чому? Чому слідчий заборонив моїх дітей відпустити в школу?
Ну, я не знаю ці моменти, бо я я їх не
Тому що, тому що згідно ка пе
От ми вам
пускав сюди.
ка слідчий вправі обмежувати під час проведення обшуку пересування.
доводимо, чим обмежувати. В чому негайність?
Дітей?
В чому негайність, будь ласка.
По Конституції
Ні,
Тут неганість не бачу.
ви...
Я там був, я сказав.
присутніх осіб під час.
Ні, нікого він не заборонив.
От присутні усі двох
Дивіться, дуже добре. Ще раз об'ясню.
То він сказав потім, коли вже в дитини
Всі пацани писали. То відповіді не є.
Ну, він казав, ні, ну що ви.
почався приступ. Він сказав тоді, коли я звернув увагу, в дитини почався приступ. Будь ласка, слідчого.
Ну, слідчий дав дозвіл на, щоб провів школу.
Але
А вже
Дав?
слідчі же, я знаю,
Ну, то при вас, та при вас, ну дав же, ну.
потім, бо ну, дитини вже було, вже був приступ, вже було неможливо це зробити.
Давайте, Дмитре.
Я вас дуже попрошу, слідчого, який проводить обшук в Березові, запросіть його сюди, будь ласка. І ми зараз сопоставимо, хто цей слідчий безпосередньо, чи відповідає це ухвалі.
Значить, значить, давайте так.
питання в тому, що згідно ка пе ка проводити слідчі дії, в тому числі і обшук, ну, членам слідчо-оперативної групи. Провадження може бути в одного слідчого, але, але
І ще одне питання, я вибачаюся перед усіма. Одне маленьке, маленьке питання. Ви всі бачили, як живе мій батько, як циган.
Я не бачу.
Я, я, я тоді вам конструктую.
Я тебе перше в життю бачу. Ну,
Хлопці бачили, як циган. Грошей не є на моїй підтримці. У мене питання до вас, ви в якому домі живете?
в якому домі живу? В домі живу, в своєму домі живу.
Шикарний?
Ну, приказ, що, що ти хочеш там сказати?
Тим хочу сказати, що ви обшукуєте людей, які ледве виживають, які робили тридцять п'ять років, які роблять, які, які живуть, які живуть, які живуть, дякуючи таким, як я, які, які живуть, дякуючи таким, як я.
Слухайте сюди, ми шукаємо, знаєте що, ми виконуємо, ми виконуємо постанову, доручення, доручення, ухвалу суду. Розумієте, в чому діло? Не виконую я, виконує другий.
Ви вчора зайшли, я думаю, у вас серйозно упало на натхнення, ви думали, що там у мене шик. Ви побачили бомжаче моє життя.
Хто там, хто старший був?
Бомжаче моє життя.
там було, Майданський проводив обшук тут, а Карпич, Карпич, Карпич.
Ви тут побачили бомжаче моє життя тут. Ви побачили мою дитину, інваліда, у якого починалися приступи при ваших слідчих.
Я дуже поцікавлюся про ваші декларації. До побачення.
Володимир Вікторович, не беріть це особисто, ну, тобто ви розумієте, це емоції. Значить, я хочу ще.
Ну, ви, ви, ви зрозумієте ще правильно нас. Розумієте правильно, значить, я ці моменти, всі виклики, вигуки, що він зараз говорить, не к лицу і не оскорбляє нашу. Ми, якщо така розмова буде, ми просто ми могли б взагалі ніяку дискусію з ним не вести.
Кого?
Ну я просто пова- з повагою до вас всіх, ви прийшли, ви хочете вислухати. Якщо хочете вислухати, то, будь ласка, вислухайте.
Кому?
Значить, по закону, скажіть, що ми по закону неправильно зробили.
Ні.
То, що всі, секунду, дайте сказати, я вас не перебиваю. Значить, якщо ви мене вислухали, я сказав, була ухвала, постанова слідчого у суді, так? Яку ми виконали. Я, я як виконав обов'язки начальника управління, я не можу виконати, тому що до мене будуть питання, чому я не, не виконав. Чому ці моменти сталися, чому у обшуку у нього? То є, то є начальник слідства, який мав, мав зараз пояснити, може вам не пояснити, тому що є таємниця слідства. Будуть питання, давайте, хай люба комісія приходить, вивчає самі підстави з самого начала, чому воно так все сталося і чому до такого рівня дійшло.
Само собою.
Я тільки, тільки за.
Добре, ми б хотіли побачити е,
Це невід'ємна частина, скажімо,
Ну, ну, ви, ви, ви порозумієте, що я вам сказав.
слідчого, який проводив обшук.
Далі, далі моменти. Ці моменти, хто як на обшуку вівся, я не був присутній, кажу так за руками дьора, хто ти, що ти для того. Люди, секунду, не я обшук проводив.
а це саме важливе.
Значить, якщо є питання по обшуку, якщо у вас такі факти задокументовані, давайте розберемо дане питання.
Ваші підчинені проводили, правильно?
По обшуку, де був ваш, де я був
Ну, все правильно.
Ви несете безпосередню відповідальність за дії ваших підлеглих.
безпосередньо, у нас лише були два моменти, правда?
Два моменти, але були.
Для того ви є керівник і
Микола, були.
Ну,
Ми їх
фахівець, правильно?
ну
Щоб все
Я...
ми,
було в межах
зняли, ми їх
так,
закону та
зняли, все, ну.
так точно, до вас претензій немає.
коректності відношення до людей.
У нас претензії до того слідчого і сюди його, будь ласка, щоб ми його вислухали.
Послухайте правильно. От я вчора цей факт, якщо вчора, те, що я вчора вечором знав, проведення обшуку, така така
Більше нічого не хочу.
Я не знаю, що там
ситуація.
Ви тільки
було, в мене.
Павло Павлович був лише на одному обшуку, правда?
вчора узнали про це? Ви тільки вчора вечором узнали, що було обшук.
У нього безпосередньо в
Після обіду, після обшуку.
А підписував е,
будинку. Тільки що прозвучало, ми маємо це зафіксовано, що хтось комусь погрожував, що будуть діти висіти на колах.
операційний наказ, хто підписував? Чи що? Ну я не знаю, що як у вас
Я це,
Не
там воно.
це задокументовано, це буде
виконав обов'язки, керівник зараз виїхав, відрядження
Ага,
надано слідству.
виконував
Я
воєводін підписав,
обов'язки.
хочу знати, ви це
так?
Не знаю, що це, я з ним не підписував.
чули особисто?
Ясно.
При мені цього, я, я цього не чув.
Я скажу,
Ну, це були його емоції, він же казав, що я бачу,
Процедура, є кримінальне провадження, є слідчий,
Він це казав,
він кидав телефон,
виносить ухвалу, йде в суд, бере, отримує і куди?
то, що кидав телефон, це таке.
Їде на обшук.
Але він це говорив про
І зразу
Керівник,
дітей, про кури.
шурує без узгодження з керівництвом, так?
керівник не підписує.
І я не чув.
Ну, ні- ніякого наказу не
Я не чув, бо я,
я після після
підписує. Слідчий керує провадженням.
Не узгоджує свої дії з керівництвом?
вчора пішов, що, що, що ситуація? Пішов, де то погрожував, то слідчий вже впав за мені на лікарняний,
Ну, як він зробив?
Я там був.
Ну, не говорять, але при чому тут наказ ніякий немає.
вже вийшов, так? Вони сказали, так, що прости,
Ви
Наказу немає.
повдривай ноги, повдривай ноги.
розумієте, про що я. Любі дії узгоджуються з керівництвом.
Я не я там був.
Я сказав, скажіть, скажіть,
Є певна ієрархія, є...
Що це, що в кінці, коли Павло узнав про те, що батько теж проводить обшук, що він йому погрожував, що подриває це.
я що придумав чи що?
Якщо з батьком щось стане,
Я там був.
Оце мені доповіли.
Ви там були. В той момент, коли він кинув телефон.
Він кинув телефон в той момент, так.
Ну він такого не говорив.
на, на вулиці.
На вулиці.
Повірте мені, цього не було. Слідчий вийшов, я вам скажу, слідчий вийшов з вами.
А чому, послухайте, а чому, а чому, а чому я маю повірити вірити вам, або вірити мені, або, ні, або вірити начальнику слідства не можу вірити.
То є ваш, то є ваш. Я вам поясню, Володимир Вікторович, пояснюю.
Дайте, будь ласка, цього слідчого, що проводив обшук.
А скажіть, відеозйомка, відеозйомка буде доказовою базою?
Ми вийшли, коридором виходив слідчий. Він вийшов прямо зайшов в машину.
А не надалі, що?
Де я був?
Відеозйомка буде доказовою базою?
В той момент.
Рядом, рядом
Біля Павла.
Відеозапис там.
Володимир Вікторович, слухайте уважно.
Да.
То, що сталося на вулиці.
Ви нам не розкажете, якщо, якщо проти нас щось є, ви що сформулюєте, не, не відкривайте нам навіть карти, дайте куди воно треба.
Да, у нас, у нас є, у нас є претензії.
Ну все.
Значить, і ще раз вам повторюю. От ваш працівник, коли виходив слідчий, ми розуміли, що можуть бути деякі неприємні моменти. Він проходив через ваш коридор, я стояв біля вас. Ми проходили, він пройшов від дверей, спустився вниз, сів в машину. Правильно? Так. Двері закрилися. Я цього не чув. Ви це чули? Це важливий момент.
Микола, ну слухайте.
Я не чув цього.
Я що там буде з дітьми, там що зробити, чи гра, я не чув, я це писав в рапорті.
Дякую, гарно.
Що, ну, то, що я не, я не можу писати, що я не чув, що не чув, розумієте?
О, а він, він, він собі нормально?
Але погрози були і був крик. Я був зосереджений на тому, що Павло його там не бив, розумієте?
Такі.
Я не міг, не міг слухати, що він...
А як ви визначили, одне запитання, як ви визначили, що був крик? Ви знаєте, у вас є
Ну, були
Паша, вибачте, я
датчик, який, який
емоційні...
вибачте, правда.
фіксує децибельності
Але коли у нас
Звісно, я можу.
це?
документ, що
Я вам можу казати, можу повторити і в суді, якщо буде потреба.
От я можу говорити отаким це тоном. Це не є, це є повишений тон.
Ніхто тут не провоцировав і ситуацію.
Були
Крик – це
Значить, ніхто
емоційні,
зовсім друге.
чоловік все зробити свою роботу.
емоційні висловлювання Павла
Розумієте?
Да, ви абсолютно праві.
були. Але я не слухав, що він
Значить, якщо б ми щось йшли,
Ну, як ви говорили,
говорив, тому що я
якщо ви,
це вже інше
тримав
якщо ви, якщо ви говорите
питання.
його, щоб він не бив е, слідчого.
так, ми тобою, не дай Бог, звісно.
І все.
Я б, хоча тут всі присутні, не скажу, я ніколи не даю, щоб ви прийшли обшук, щось не так зробив.
Можна слідчого, що прийшов сюди?
Він має те, що відповідає закону.
Людина, яка була обшук.
Вікторович, я вам скажу,
Якщо йому ніхто нічого не подкидав, як ви там щось він комбінував ситуацію, могли мені посунути, жорстко, чітко було.
я вам скажу так.
Раз людина проходить по матеріалам, конкретно, вона, вона, вона має причасність до того, причасність, значить, пробралася. Ну ніхто чого, нічого лишнього робити не буде.
Володимир Вікторович, ну у вас може...
Станьте.
Отака установка і була.
Це ви, ви Гелетей?
Да-да.
Га, а я побитий правосеком. Павло, який говорив, що там куча автоматів. Де ваша була реакція тоді? Чому ви не відреагували і дочекалися мукачівських подій?
Коли питання, питання по Криничній.
Так.
Якщо ви пам'ятаєте, коли побили волонтерів.
Волонтери, це я.
Ви туди виконували роботу управління.
Де стойка? Дайте мені повноваження, я за вухо я притягну завтра, післязавтра.
Повноваження.
Ну а як?
Справа генеральної, питання Генеральної прокуратури, справа в Генеральній прокуратурі дасть доручення, буде там.
Ви, це ви служба безпеки. Ви, ви служба, ви служба безпеки. Чому не було відреаговано?
Ладно, ми вже ми, ми повернемося в історію
Паша, значить, давайте так, я
Це лічно я вам
злочинної діяльності.
до вас буду питання.
задав питання. От
Да? Будемо рахувати так. Не дай Бог.
Та ти зараз матюкаєшся, що, що, обзивай сука.
Якщо, вибачте, будь ласка.
От я чув, що сука сказав. Ну що я маю вибачати, ви маєте мене,
Дайте йому двісті сорок гривень.
Володимир Вікторович, я вас дуже, я з повагою до вас говорю, ну ви розумієте, що сталося?
ми маємо з вами об'яснятися чи я.
Якщо зараз батько його помре, я вам принесу труну сюди, ми їх, Паша принесе їх туди, сюди і їх тут похоронимо.
Коля, Микола, ніхто, повірте, повірте правильно, ніхто нічого не хотів.
Я вам чесно говорю. Ну це ну, зроблено.
Ніхто нічого не було. Зроблено, виконано доручення. Якщо щось не так, будь ласка, звертайтеся куди хочете. І всі, хто буде, хто би, хто, хто, ні, я
Куди хочемо.
Та ви ж теж матюкаєтеся зараз.
і хто буде до того причетний, ви рахуєте неправильно, розберуться.
Ми прийшли до вас,
Ну, ну я вам сказав, я вам свою думку сказав.
будьте любезні, дайте нам протокол.
Протокол, да.
Огляд.
Протокол і слідчого, який проводив обшук.
Розборка ж не проводиться тут за цим столом.
Ні, ми
Ну я що, нормально,
Якщо є якісь розборка,
прийшли нам на зустріч, я вам дуже
що ситуація, що?
слухайте.
Будь Давайте виключ, виключи, так поговоримо так, щоб потім не вам.
Ви пишіть заяву, ви пишіть заяву, відповідні органи, чи в міліцію, чи в прокуратуру, і тоді буде розборка.
Уже ні. На даний момент уже точка невозврата.
Але воно не робиться тут за, за цим столом.
Ні, однозначно.
Розумієте? І криками.
Ви розумієте, це емоції.
Якщо буде розборка, то пишіть заяву, буде розборка тоді.
Це емоції, ви зрозумієте. Якщо батько помре, це буде до, досить пафосно для всіх.
Ми прийшли для того, щоб узнати, чи знає керівництво про всі ці дії.
Ми прийшли про ці всі дії, ганебні дії,
Керівництво ясно, що знає, воно ж доповідало.
Якщо керівництво знає, це ми почули, все.
були залучені.
Воно ж доповідається після закінчення всіх дій, слідчих дій, доповідається.
Провели обшук, не надо, не надо, не надо нічого, були, були такі такі питання.
Доповідається, ні, ні, ну я ж не був там на
Ви,
Дивіться, це
обшуку.
ви фіксували якісь покроки?
попередження. За